Заспівати, щоб Господь почув.
За світлом зірки, де ж зі сходу, йдуть три владики княжого роду, золото дарика, диво миру, враз серцем щирим несуть опіру.
Народився Ісус на пахучім сіні, вже засяяв золотий тризуб по всій нашій Україні.
Прославляємо новонародженого Господа нашого Ісуса Христа.
Гляньте, знов зима настала, землю вовну заслала, білою обновою, сніжною пуховою.
Зовсім незвичайні речі. Ось послухайте, будь ласка, розпочнімо різдвяну казку.
На землю супот спустився до вас і хоче здійснити землі цей час. Ось півців, запитати звідки, ніби з України аніят, тіснать аніята і друзі і дітей, друзі дітей.
Небесний учитель доручив мені прилетіти сюди на біленькій хмаринці і принести вам чарівну казочку.
Ніч різдвяна, найкраща у році, мені підкоряються інші усі ночі. Щасливої долі!
Як же ти з'явилась на нічному небі?
З'явилась, друже, за веління Бога, щоб яскравим світлом освітить дорогу.
Що у якому ж місці нам її знаходить?
Вифлеємі стежка та вузенька, де у бідних яслах спить дитя маленьке. Мала дитина, цар усього світу, ми з Різдвом Христовим вас вітаємо, діти. Ніч різдвяну освічу дорогу і світлом засяє вечірній сніжок. Я новий рік приведу до порога і щастя йому покладу у мішок. Я вмію сказати найкращі вітання. Дивіться удаль, коли зірка летить.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. У танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ви.
Біло навкруги, дітям тепло біля пічки, накаталися з гори, вже схотіло сонце спати, місяць хмари вигляда, сутінок спішить до хати, у віконце загляда.
Людям зірку треба захопити, а Різдва в них не буде, всюду темрява стоїть.
Місяць я схоплю, паю чи втоплю.
Між собою гомонять. Люди зірку всі чекають, що про свято сповістить. До вечері не сідають, на столі дідух стоїть.
Козаки здатні все здолати, нашу зірку відшукати. Гей, виходьте, козаки, захистіть нам те, що свято. Ви відважні вояки, справу виріште завзято.
Ми добудем світло людям, зірка радість сповістить, будемо шукати всюди, ви з надією нас ждіть.
В лісі не блукали, та нікого не зустрічали. Подивіться, ось хатина.
Хлопці, стукайте до хати, треба десь заночувати.
Шукають халепу.
Ми, бабусю, козаки, українські парубки, потомились, хочемо спати, чи не зможете прийняти?
Ось водичка, хлопці, пийте. Козаків ним напоїла. Міцно будуть хлопці спати, треба зброю заховати.
Ангел нам злетів, наших хлопців розбудив.
Копила, і слідів ніде нема, все засипана зима.
Баба зазахнула, і у лісі від нас майнула. Гляньте, хлопці, у віконце.
Сонце, двері треба відчиняти, зірку треба відпускати. Хай на небі зірка сяє і про свято сповіщає.
Ніч, коли Ісус родився, я на небі засіяла, хто на мене задивився, тому радість сповіщала.
Що Христос посвятив світу, народився у вертепі, і зоря яскраво світить, і дитині ясно в небі.
В небі зірка засіяла.
Позолотила дали гори, далекі простори, і з неба голос нам розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Guten Tag. А я прийшов не просто так. Вай, вай, треба гендлювати, торгувати, продавати. Давати. Мошко любить много грошей. І господарів хороших.
Жиде, ховай торбу, тут не буде твого торгу, і тікай мерщій з хати, в корчмі будеш гендлювати.
Годі, жиди, нас дурити, ми без тебе вміємо жити, без облуди, без мороки, є у нас свої пророки.
Ой, най сіє, ой, най косить, ой, най вчиться молотити і до жида все зносити. Вай, вай, жида виганяти. Із теплісінької хати жида з хати виганяти. Жида били, жида в хату. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки, а жидок живий бідака, бо них жидок. І як женити, то вступлю.
Цар Ірод сюди ідуть, хай до землі всі впадуть.
Чого, чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, хто чесний, проти тебе.
Я царем є над царями, чи не так, жиде?
Мій цар.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Ідуть вісті, що народився цар світу у Вифлеємі місті.
Хм, у Вифлеємі забрати жида.
І прийшли.
Царі, вели їм йти сюди.
Цар, ще здавна мій народ пророкував, проповідував, що родиться цар юдейський у Вифлеємі місті.
Я цар індійського народу. Мій народ по горах блукає, богів собі різних шукає, але зоря засвітила, мене сповістила.
Грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю гуляє та Господа величає. А на сході зірка засіяла і дорогу мені показала. Тож я миро взяв з собою і пішов за зіркою ясною.
Про все добре дайте, а як знайдете це дитя, скажіть мені, щоб поклонився йому і я. Цар, я вітати, ох, піду і привітаю, і подарунок красний принесу. Мечем оцим тобі я заспіваю, мечем оцим тебе я рознесу. Цар, Месія, гей, слуги вірні!
Ми тут наш пане.
Беріть меча, беріть стальну зброю, і той наказ виконуйте, що я скажу. Велю усіх дітей я без розбору, рубати, різати, душити, щоб не міг цей цар Месія жити.
Святе дитино.
Щезни ти від нас, катюго, муки всім чинив не раз, не відкупишся від смерті, вже настав твій смертний час.
Смерть, смерть ти моя мила, мені служила вірно ти не раз. Ти всякий бунт ще в зародку душила. Давай згадаємо старий прекрасний час. Хай непокірних кров тече рікою, змахни своєю гострою косою.
Час до всіх жорстокий, здоров'я й сила в мене вже не та. Втомилась я, мені потрібен спокій.
Благаю смерть ще останній раз. Нехай все пусткою стане після нас.
Темряви й вічності палати.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив.
Щастя й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай зрода злоба і заздрість згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернути. Радість та щастя побажати.
Чуємо ми вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине.
Здоров'я разом з діточками, хай горя і смутку не буде між вами. Хай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, всяка пашниця, Христос ся рождає, дозвольте вам заколядувати. Будьте здорові, добрі господарі. В вашій хаті хтось гірко сумує, якщо в вашій хаті когось бракує, того, хто сумує, розвеселяйте, кого бракує, не забувайте.
Проживають у місті Аверса. Акторами Ольга Савчин, музичне оформлення Тетяна Касьянова, Дмитро Колін, хореограф Оксана Миколайчук, костюми Мар'яна Петрина, Тетяна Лео, Ірина Гіляс, гурт «Любисток», місто Аверса, парафія отця Ігоря Горішного.